Всім привіт! Сьогодні ми продовжимо збирати архіартефакти, тобто дуже рідкісні артефакти, про які ходять байки біля кострів у сталкерів на різних локаціях. Наразі у нас буде таємничий каганець, чи, коротше, таємнича фляга, таємничий, зараз ми його знайдемо і побачимо його точне названня. І також воно буде в назві цього відео. Для цього нам потрібно знайти локацію Горілий ліс на пересіченні з дугою. І дивимось, ось у нас архіаномальна ділянка. Тобто скрізь, де є архіаномалії, будуть якісь ар- архіартефакти. Ем, воно знаходиться ось тут. Імла називається. І так, що ж потрібно зробити, щоб знайти цей артефакт? Ми просто заходимо в імлу і знаходимо будинок. Наразі... Так, десь кровосос, напевно, тут. Наразі, як ви бачите, тут все завалено, нема проходів. Тобто ми не можемо пройти в сам будинок. Якийсь шукач пригод, стал-, сталкер сидить. М-м. Також ми бачимо, ось біля будинку є завалений вхід. Що ж нам потрібно зробити? Ми просто біжимо назад в імлу. Тобто ви, поки не вирішите цей квест, не знайдете артефакт, ви не просто-напросто не зможете вийти з цієї аномалії. Тобто ми заходимо один раз в імлу і бачимо повернення в часі, так сказати. У нас уже доступні двері, але немає тут лахміття цього всього, але вони не відчиняються. Що ж нам потрібно зробити? Правильно, підвал до сих пір завалений. Правильно, ми знову біжимо в імлу. Прибігаємо, забігаємо. Як ви бачите, ось каркас підвала відновився. Тут, напевно, давайте сюди відразу й підемо. Так, у нас тут є е, вхід. Бачимо, що хтось валяється. Ключ від дверного замка. Забираємо його. Проходимо далі. Там нічого немає. Ось тут повертаємо наліво і зможемо увійти всередину будинка.
Як ви бачите, наразі тут ще нічого немає. Відстрелюємо замок. З цієї сторони ми нічого не можемо нікуди зайти. Так. І від-, відмикаємо замок. Заходимо. І знову ж таки, у нас є прохід наверх, але унизу нічого немає. Що ми робимо? Так, все правильно, біжимо знову в імлу. Пробігаємо в імлу. Знову підвал трошки змінився, як ви бачите. Але нам туди вже не потрібно, так як у нас вже все відчинено. Е, заходимо і що ми бачимо? Так, тут е, стоять ящики, шкафчики, купа лахміття різного, і нам потрібно залізти просто наверх по цим ящичкам. Йо-моє, я вибачаюсь. Щось я неправильно натиснув. Також можна порозглядувати, що було в ті часи на чердаках ем, у людей. Звісно, ці ящики вже, напевно, сталкери затягнули. Е, що нам потрібно зробити? Далі ми шукаємо ось ящики і забиті дошки. Заходимо сюди, падаємо, знаходимо невдаху, який намагався також щось знайти, але трошки не дожив. Ем, і ось у нас тут в грубі буде стояти дивний казанок. Забираємо його. Відмикаємося. Проходимо і знаходимо, бачите, цю дирку в хатині. Виходимо із земли. І зараз нас має ця аномалія випустити. Все, нас аномалія випустила. Ем, давайте ми подивимось на сам артефакт. Глянути артефакт. Ось так він виглядає. Бачите, він пустий, але з нього парує. Постійно йде пар. Ем, почитаємо про нього. Десантний казанок порожній, але з-під кришки завжди йде пара. З такою річчю легше втамувати голод і спрагу. Логічно, що якщо поставити цей артефакт, то ви будете або не будете взагалі голодніти, або цей процес буде набагато довше, і ви зможете використовувати більше енергетиків, ем, якщо ви їми часто користуєтеся для бігу. Ну все, дякую за, за огляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ем, далі буде. Далі будуть ще гіпераномалії із гіперартефактами. Бавайте!